Всім привіт! Нарешті я вільна, вільна, вільна. Так, я вперше за останні 3 місяці йду в центр міста сама. Без нікого. Без дитини, без чоловіка. Чисто сама. Я, правда, ненадовго, але все одно. Чесно кажучи, я хвилююсь. Як вони там? Чи впораються? Костя з Тьомою залишився сам. Але я думаю, що в Кості все вийде. Я намагалась Тьому класти спати, правда, втричі вже. Він не дуже хотів. І коли я виходила, то Тьомка прокинувся, але нічого, треба було мені вже виходити, тому що я і так затягла, я хотіла вийти в 2 максимум, а вийшла в 2:20. А мені десь до 4, до півп'ятого, максимум до 5 мені треба повернутися вже додому. Тому я йду, іду, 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 походжу по магазинам, давненько не ходила. Не ходила сама. Це щось таке новеньке, знаєте, в статусі мами і йдеш сама по магазинам. Ну нічого. І таке буває. Татусеві також треба залишатися з сином самому. Особливо в листопаді, так як в листопаді Костя буде цілий місяць вдома. Так, я вже в центрі. Я дійшла до центру, я вам скажу, за 15 хвилин. Це мега супер-дупер швидко. А вже до Хеллоуіну почали прикрашати містечко. Отакий от мужичок сидить на тюку сіна, яке вже проросло. Прикольно, з кукурузкою. Це якраз для того місця, де я зазвичай люблю сидіти, відпочивати. Я зараз біля квіткового, які гарні кипариси. От завжди вони в мене в Україні здихали. Цікаво, тут би також здохли чи ні? Така цікава рослинка. Я дуже люблю сизі квіти. О, гарно як. Ну гарно ж, гарно. Боже, така маленька квіточка, така ось, 19 крон. Ну таке. Ні, прикольні всякі такі мікси, як вони роблять. Оце прикольно, гарно виглядає дуже.
Такий хвойник цікавий. Ще й тут стоїть така страшна жіночка. Не дивись на мене, мені страшно. А біля церкви вирішили зробити прям настільки стрьомно все. Тут такий проход. Щось мені не хочеться туди навіть заходити, там нічого такого. Ну, в принципі, прикольна темка така. Там павучок зверху сидить. Прикольно. А це найбільший гарбуз, якого я коли-небудь бачила. Реально. <laughs> Самий-самий найбільший, але він не справжній. Це, скоріше за все, або желізний, або ще якийсь. Чесно кажучи, я навіть трішечки кайфую від того, що я сама гуляю. Що не треба дивитись, чи синочок там заснув, щоб він не прокинувся, убаюкувати його. І все таке. Ну що, мені також треба провітрюватись, відпочивати і взагалі якось відходити від домашніх таких моментів хоча б на годинку-дві в тиждень було б в ідеалі. А це годинка-дві за 3 місяці. Буває таке. Ух ти! Я вперше бачу маски для грудей і сідниць. Наскільки я розумію, правильно? Капець. Ви таке бачили? Я ні, бачу вперше. Зато тепер Іра може відвести душу, пороздивлятися всякі такі б'юті штучки. Я тут вже дещо взяла. Нарешті сама можу походити і пороздивлятися. Вже почали продавати новорічні всякі прикраси. Откриточки, скоріше за все, новорічні. Чашечки різні. Прикольно. Це подарунки чашечки. Файно, носочки. Ні, ну носочки стопудово треба взяти. Як це без носочків, так? Прикольні є. Різні, тепленькі, прикольненькі. Гарненькі. Да, теплі-теплі. Прикольно. А цьому мужичку я співчуваю. Він залишився без башки. Ням. А взагалі я вже була в одному магазині. Потратила грошеня трішки своїх карманних. Ну, нічого страшного. Костя залишився не без нічого. Костю вкусняшку і також дещо купила. А зараз іду в інший магазин.
Я ж взагалі пішла в центр це по магазинам пошаритися, не просто так прогулятись. Просто так не цікаво. А от по магазинам цікаво. Ще хочу купити, завтра ж Тьомі буде 3 роки, хотіла сказати, не дай Бог. Це дуже швидко. Буде 3 місяці, хочу взяти якесь тістечко або щось типу такого, щоб можна було завтра його сфоткати. Бо він завтра буде після прививки, і я не хочу його кудись тащити ще. Зразу після лікарні поїдемо додому. А зараз не додому. Зараз я в місті. Тому і користуюсь такою можливістю, якби ще волосся не заважало, було б взагалі чудово. Я ще не йшла і зрозуміла, що змінилося. Рослини на цій клумбі змінились. Тут вже немає цибулі з укропом. А тут вже повисаджували такі от гарненькі квіточки. <gasps> Навіть цикламен. Уявляєте? Ні, ну гарненько стало, гарненько. Так, а взагалі я вже йду додому. Списалася з Костю, то він говорив про те, що <coughs> вони щойно заснули, при цьому, що Тьома поспав там трішки, годинку вони погуляли і знову заснув на руках. Я через хвилин 20 буду вдома і вже потім покажу, що купила, і узнаю, що вони там і як детальніше. Фух. Я вже в себе на районі. Звісно, підніматися до нас це капець, тому що там дуже великий кут, вугол. І тяжко було. Тяжко, важко, але я піднялася. Спускатися от реально вообще красота. А от спускатися не очень. Ой, у мене вітер все моє волосся кудись подівав. І ще прикол в тому, що там, де в центрі, коротше, там низовина. О, отак. Там низовина, там вітру майже немає. А в нас вітер відчувається, мабуть, вдвічі сильніший, ніж в центрі. Тому в місті було чудово гуляти. Я кайфанула, серйозно. Дуже класно кайфанула, мені сподобалось. Частіше б так самі вибиратись кудись. Але я вже скучила за своїми чоловіками. Хочеться вже поцьомить, обійняти. Так довго ми ще не розставались.
А ще я хочу їсти. Хочу їсти і пити води. Навмисно не брала з собою воду, а тому що, щоб потім не ходити в туалет. А тепер прийду додому, можна водички попити і поїсти. А ще в нас сьогодні одна буде не операція. Ну, коротше, буде одна ситуація. Якщо все вдасться, то ми вам розповімо вже ввечері. Тому я сподіваюся, що все буде добре, все вийде. Да. І ми вам розповімо. Фух. Ладно, пішла я далі, бо я йшла в центр, мені було дуже холодно. А зараз то мені вже дуже жарко. Я навіть розстібнулась. Фух, все, я пішла. Привіт.
Привіт.
Зайчик, кратко. Як справи? Як справився?
Та ну, в общей сложности нормально. Ну, то тільки під кінець я то його вложив, він поспав минут 20, проснувся і я його увалю, ну, уколихую, і він засипає сразу. Тобто я почав пригати на кроватки, він засипає.
Такі руки аж смачні, що капець.
Засипає за минуту. Ще минуту.
Синочок, ти там не дуже запихай.
Засипає за минуту, і тільки я сідаю, тобто прекращаю кататися, нормально, но тільки я сідаю, именно, то есть не стою, не сижу на кроваті, а именно упираюсь спиною. Просипається. Мгновенно. І так раз п'ять.
Нічого, мама взяла. Мама взяла. Зараз мама швиденько покаже. О, ні. Я побуду з малим, а ти подивись, що я купила, і я на камеру зніму, добре?
Окей.
Костя вже сподівався, що я була в рибному магазині.
Так, просто пакет рибного.
А я не була в рибному.
Трава.
Трава. Це на вечерю. У нас просто там ще залишки є трави, плюс є куриця, і ще можемо зробити салат.
Ага. Коп.
Обережно відкривай. Обережно, зай, щоб не вивалилось, будь ласка. Давай над столом краще. Це тістечко Тьому, да.
А, тортик. Тьомі?
Вона 3 місяці ж.
А, в этом плане. Я думаю.
Да.
Чё? Десерт с молоком?
Да, вона 3 місяці.
Так.
А це прикрасить потім ще це тістечко.
Малинка. Окей.
То я спочатку тістечко купила, потім думаю, блін, можна було прикрасити.
А, молоко.
Хазяйка, молоко, салатика принесла.
Так. Ага. Будь ласка, піжамка.
Піжамка.
Тобі?
Ні, а таку піжамку взяла.
Який розмір?
62-й. Ну, він 62 по 68, я думаю, десь там ще піде.
Така велика вона. Ну вона ж величенька, як на мене, ні?
Ну, як, головне, що не маленька, зайчик.
Ні, ну понятно. Я просто кажу, що 2,62 не дуже комфортно.
Хоча кофтинка вже невеличенька, я думаю.
Я думаю, це не мені, да?
Це тобі. Це рукавичка для того, щоб скрабірувати тіло.
Ага, арома масло це, да?
О, аромапалки, да.
Аромапалки.
То в ванну, мабуть.
О, я вже побачив, що я буду.
Як же я могла тебе обділити і тобі ж смачненького не купити?
Дякую.
Да.
Кексик.
Кексик. То спеціально по штучному, щоб по одній штучці брати. До кави. До кави або до чаю.
Тройка.
Тройка.
Макс.
Макс.
Макс!
Ну що ти робиш?
Диви, ну що за тварина така?
Ох, наглий. Може, кричиш на нього, а він все одно.
Чого?
Це теж пахучка. Диня.
Та я поняв. У нас настільки воняє в хаті, що?
О, таке воно.
Таке?
Таке.
Крем для рук. Це мені?
Ну, нам, да. Для сухої, для сухих.
Ну, типа для всіх тут написано.
Ну, там більше... А, ні, да, це для всіх.
Hand крем. Це для всіх.
Да. Ну, це іменно такий, що прям там все-все підряд. Чух-чух-чух. Це таке, синочка.
Shower Scrub. Це теж, думаю, ваніль макадамія.
Да, це не тобі.
Це не мені, думаю. І мені Axe. Axe Effect.
Да, та ти скільки раз дивився, дивився, все ніяк не купив.
Ну, прикольно.
Я думаю, що там просто, бачиш, довгий ефект запаху, 12 годин.
Провіримо, якщо ферму він витерпить.
Да. Так що, бачиш, хазяйчка, хазяйчка.
Та я ж не спорив ніколи, що ти хазяйка.
Да. <laughs> Ой, ой, що таке? Я тебе сьогодні так і не сфоткала, так і не вийшло. Да? Нічого. Зайчик.
Оу.
Я не казала, я казала, що щось відбудеться в нас. А що ж у нас відбулося?
А. Ось.
Що ж у нас відбулося?
Що у нас відбулося?
Там чогось не вистачає, ні?
Ну, трошки є. <laughs> Телевізору немає.
Коротше, ми продали телевізор. Ми вирішили бути без телевізора.
Ні, ми не вирішили. Ми змінимо телевізор. Просто цей телевізор прийшов час змінювати. Він уже у нас практично 4 роки. Обично така техніка, навіть в самих інструкціях написано, що в нього срок роботи 5 років. Ну, звісно, вони працюють і 10, і 15, в кого як, ну, але ну, плазми так, бажано змінити.
Мені кажется, такі ні. Да.
Нашому там трішки нема 4, десь 3, 3, 3, 7 місяці, 3,8. Тому я вважаю так, що якщо техніка працює, краще її продати, ніж викинути.
Краще доложити якусь суму.
Тьома тебе так уважно слухає.
Так. Краще доложити якусь суму і купити нову. І все. Чим потім просто викинути на мусор і заплатити повну суму. А так, якщо я так правильно прицінився, що буде в магазині, то ну, я докладу десь менше, ніж третину суми. Класно, як на мене.
Да. А взагалі новий телевізор повинен бути менший.
Не факт.
Зайчик.
Я подумаю.
Ну, зайчик.
Я подумаю.
Та ми вже рішили.
Алло.
Коротше, новий телевізор повинен бути менший.
Алло, да.
У нас був 55 дюймів. А я погодилась хоча б на 50, ну не на 40 там з чимось, да, не менше 50. Окей, думаю, хай на 50. Тепер щось Костя говорить таке, я подумаю, стоп то. У нас просто дуже мало в кімнаті місця.
Так що, як що
Тим паче ще дитина, і ми хочемо телевізор повісити, щоб він не був там на якомусь столику і так далі, щоб було більше місця для дитини, а не для телевізора.
Угу. Все, через скільки десь ти будеш? Через півгодинки десь менше, ніж 20.
Була б моя воля, я б вибрала 40-дюймовий.
Ну, добре, маяк тоді, коли ти будеш вже вдома, щоб я
<laughs> Мені не треба такий великий, а от Кості треба. Ми з Тьомою самі вдома. Костя поїхав все-таки в магазин. У нас вже 7:30. Я Костю провела, бо йому треба було трішечки пройти, щоб його забрали. Він з другом поїхав по справам. Коли приїде, знову ж таки покажу, по яким справам. Да. Ну, коротше, ми вже говорили, да, що хоче Костя придбати новий телевізор. І Костя поїхав по телевізору з другом своїм. Ми з Тьомою залишились самі, будемо самі купатися, да? Не будемо чекати папу? Ні? <laughs> Боже, він такий кумедний, я не можу. Ну такий зайченятко таке, да? Таке зайченятко. Зараз спробую вам збільшити це зайченятко. Тьома? О! Ай, люлю, ай, люлю. То улюблений синочок, а, мамин і папин. <laughs> Обожнюю тебе. Обожнюю, обожнюю. <laughs> Оп. От'їжджаємо. Да? <laughs> Да, такий кумедний вже. Що капець. Вже такий величенький, вже 3 місяці завтра буде. Сьогодні скільки? 13 тижнів виходить, так? Да. 13 же? Я не помиляюсь. 13 тижнів тобі, синочок, вже. Да. Да. Поміряла йому кофтинку із цієї піжамки, яку я купила сьогодні, то вона йому якраз, вона ще знизу так на резиночках іде. Да, да. Хотіла його сьогодні пофотографувати, але в нього настрою не було, тому не вийшло. А ще, до речі, сьогодні мені захотілося, прийшла ідея пофоткати його біля ірги. У нас там вже є таке конусообразне, чи яке воно там крісло. Я хочу туди покласти плед і його покласти і пофоткати. Тільки не знаю коли, тому що в суботу-неділю ми планували на вулиці поприбирати, ну вже нічого не буде, не будемо прибирати, того що погода буде жахлива просто, там знову буде вітер, там щось 12-13 метрів на секунду. Да, синочок, не будемо прибирати. О, а завтра 15 градусів обіцяють. І дощ. Завтра, от цілий день, з самого ранку буде йти дощ. В суботу буде також дощ і буде 13-14 метрів на секунду. В неділю те саме, доща не буде, буде сонячно, буде 11 градусів в суботу і в неділю, а вітер 11-13 метрів на секунду. На секундочку, боже, там щось взагалі буде похолодання. Це капець. Да! А диви, що мама є. Говорунчик ти наш, диви, що мама є. Купила знову таку трієчку. Хочу її надути. Да, і пофоткати тебе треба. Ой, там трубочка впала, походу. Да? Зараз я дістану трубочку. Тут трубочку було ледве видно, вона така ось манюсінька. Диви. Вже троєчка. І я з двойкою його так і не пофотографірувала. Да, синочок? А чого вона не дує? Що то не то? Ну, правильно, сюди вставляти.
Там була ще велика така стройка дивна. Якось двойка краще була, ніж тройка. Це тройка? <laughs> Це точно тройка. Там був велика кулька, дуже велика, але я подумала, що вона занадто велика. Начебто нормально. Так, синочок, диви. Точніше, отак. Диви. Бо та кулька була, здається, 75 сантиметрів, вона навіть буде вища, ніж Тьома. Тьомочка, тебе треба завтра пофотографувати з цією кулькою. Якби вона була ще гелєва така. Отак би чух. Клас, да? Да, я теж вважаю, що це класно. Ще тут її можна вішати. Тут є такі штуки. І отак можна повісити. Точніше, отак. Отак. Да. О, да? Да? Я не можу. Говорунчик ти наш. Говорунчик? Ти наш говорунчик? Так? Да, нігтики тобі треба постригти, да? І мамі, і тобі. Да. Да. <laughs> Такі звуки іздаєш. Цікаві, да. О, да.
Говорю. І він часто дуже так вже говорить, дуже так спілкується, полюбляє, да? Особливо сьогодні прийшов хлопчина забирати телевізор, і він так розбалакався. Не хлопчина, а Тьома. Так балакав, так балакав. Я така думаю, так, треба до когось ходити в гості, запрошувати в гості людей для того, щоб Тьома міг спілкуватися не тільки з нами, да? А й з іншими людьми. Да. Синулька. А. Хвастайся.
Та-да!
Та-дам. Все-таки вийшло замінити.
Угу.
50-ка. Де воно там написано? А воно.
50.
А, ні, я там дивлюсь.
LG То 126 сантиметрів, наш був 134.
Куточку. 126 сантиметрів.
По діагоналі невелика різниця, якщо чесно.
Ні, не видно, що коробка менша.
Чесно, коробка чисто менша.
Да?
Ну, за діагональ 8 сантиметрів це отак.
Ну, все одно знаю, що там на стіні, якщо його вішати, то там буде.
Якщо ж так. Якщо більше так. Плюс, чим це краще? Во-первых, ну, походу, над ними нормально працювали по поводу енергозбереження.
Плюс я на Амазоні, кстати, ще побачила, може не вішать будемо, а цей стояк візьму.
Може, так. Да. По поводу енергозбереження, во-первых, даже 55-ка менше по енергопотреблінню, споживання, дякую. По енергоспоживанню 55-ка така сама, як наша, все одно менше. А 50-ка значно менше.
Чим він відрізняється від нашого?
Від нашого він відрізняється.
Крім розміру.
М?
Крім розміру.
Крім розміру, він відрізняється трішки кращим процесором. І, в принципі, все.
Боже, навіть ніжки такі, як у нас.
Ніжка повністю та сама модель. Доложив я скільки, получається? 1300 крон.
Продали за 1850.
1850, а купили за 3100.
Ну що, будеш розпаковувати?
1250, точніше було.
Пішли розпаковувати.
Так, будемо тут розпаковувати, будемо все робити, складати. Чесно, чому?
Поки що буде стояти там, де й стояв, а потім вже.
Чому LG? Ну, тому що ми до нього звикли і реально, у мене до нього претензій не було практично. Він відпрацював свої практично 4 роки, працював гарно, проблем до нього ніяких не було.
Тому LG. Були варіанти. Ну, Sony, чесно, хотілося Sony до Sony PlayStation. Но Sony существенно дорожче. На 4400 крон, то есть на 1300 крон дорожче, ніж цей. Були Panasonic, були Samsung. Мені не нравиться, що зараз на телеки Android TV ставлять. Я трішки не довіряю Android останнім часом. Тут своя операціонка, WebOS. Проблем в мене не було з ними.
Все, давай.
Давай.
У нас вже 9:30. Костя тут налаштовує телевізор. Що я можу сказати? Він нижчий. Сказати, що він менше по ширині, я б не сказала особо. Ну, там на, не знаю, на чуть-чуть. Українське є?
Шукаю.
Повинно бути. Та є, ура! <laughs> А й Великобританія. Що? Що?
Окей.
Прикольно. А я тим часом смажу яйця, тому що дуже хочеться їсти. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Тихо, тихо. Як два ока. Я спочатку хотіла салат зробити, але мені лінь. І вирішила смажити собі і Кості яєчницю. Так, в общем, Костя тут розбирається з телевізором, а я хочу піти вже покупатись, зайнятися б'юті всякими процедурами. Тому хочемо вам подякувати за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.
Відео.